тридцять п'ятий раз приїхали бризгати ріпак. Встановили ось такі форсунки екоджетовські з нормою виливу сімдесят літрів на гектар. Вносимо бор, та зараз я вам наріжу ось такі смужки, позакладаю, проїдуся і покажу роботу розпилювачів виливом приблизно сімдесят літрів. Встановив ось такі закладки під листком, на листку, з цієї сторони і ось тут зверху. Зараз зробимо проход.
Тамырҙарым менән һарай, Йәнемдә, ҡанымда һарай.
Зробили ми прохід і ось бачимо, яке покриття у нас на листках. Навіть дивіться, з допомогою якісного адюванта від Вандер, аж навіть листочки мокрі. Ну, тут видно роботу. Ось наш під листком, на листку і захований. Ось. Бачите, ось ця робота розпилювачів сімдесят літрів на гектар.